Всім привіт! Ви на каналі Rendi, і сьогодні хотів би вам розповісти про топ десять найкращих бравлерів цього сезону в Brawl Stars. Поїхали! І починаємо, звісно, з десятого місця, і на десятому місці і це Поко. Дійсно, Поко з ось цим своїм е, гіперзарядом просто нереальна жорстка імба, яку потрібно брати, ну, практично всюди. От чесно, практично всюди. Я навіть не знаю режима, де можна Поко не брати. Поко е, дуже круто грається і на бравлболі, і на хокеї, тому що він може нахилювати, особливо з гіпером, це взагалі жесть, яка тема жорстка. Плюс він дуже сильно класно грається на горячій зоні, на багатьох картах в тому ж самому сейфі. І дуже-дуже-дуже-дуже багато режимів, де дійсно Поко може бути досить класним варіантом, якщо вас він, ну, він у вас точно є, я впевнений, і якщо у вас є гіперзаряд, то ви просто, ну, це номер один персонаж, якого вам варто точно е, прокачати і проапати, тому що потім по-любому його будуть фіксити. Е, цьому сезоні Поко дійсно дуже е, серйозний такий е, бравлер. Ну, а ми гонимо далі. І на дев'ятому місці мого топу розположилась Джанет. Дійсно, Джанет. Я не дуже сильно багато грав за Джанет і не сильно її обожнюю, але я вам скажу, як людина, яка бачила дуже багато матчів, де брали Джанет в цьому сезоні, буквально пару днів тому, і Джанет — це дійсно жорстка імба. Да, гіперзаряд у неї без, безкорисний, він ніякої користі вам не дає, ніякого імпакту не вносить, він, в принципі, не потрібний. І сам весь прикол в тому, що вона дуже-дуже швидко набуває, набиває ульту. І, звісно, набивається ульта і набивається гіпер. Хоч він і безкорисний, він вам не потрібен, по суті, але ульта набивається дуже швидко, дуже величезний урон, дальність атаки. В принципі, все в Джанет є для того, щоб дійсно займати високі місця в метових персонажах. Тому в цьому місяці, в цьому сезоні вона дійсно дуже сильно закріпилась в меті. Я думаю, іще не скоро звідти піде, тому що це дійсно дуже імбовий персонаж цього сезону. Гонимо далі, і на восьмому місці я розположив Беррі. Я за Беррі грав дуже сильно багато, він у мене не прокачаний так сильно класно, у мене немає на ньому навіть пасівки, але я бачив м, людей, які прокачали його до гіперу. Це нереально жорсткий персонаж, тому що Беррі це просто, знаєте, це просто жесть. Він може і нахилювати, він може і атакувати, він може наносити дуже багато урону, він робить все просто на карті, і йому не потрібен ніхто практично. Якщо у вас є гіпер, це просто люта імба, він нахилює, він дуже багато імпакту вносить практично на любих режимах. Ну, це реально жорсткий персонаж, якого точно будуть фіксити, я впевнений, зараз.
Це просто нереальніший боєць, за якого грати ну дуже класно, дуже легко він грається, і він дуже сильно бісить, особливо в хокеї, коли він нахилює всю команду, він просто кидає ультою, гаджетом, всім підряд, все, що є, вкидає в бравлерів, у своїх тімейтів і дійсно жорстко їх нахилює. Але це не головний персонаж в цьому топі, ми гонимо далі, і, звісно, далі у нас Лу. Лу ще один персонаж, який дуже сильно класно став гратись, особливо після того, як отримав свій гіперзаряд. Гаджет, який дозволяє вам буквально за секунду заморожувати ворожу команду, це просто щось неймовірне. Ну і, звісно, сам гіпер на ньому дуже класний. Я за останні дні дуже багато на, по, на Лу зіграв каток. Ми грали в хокей, і це дійсно люб, ну, дуже жорсткий персонаж, якому просто місце тут в цьому топі буде дуже довго. І навіть без гіперу, хоча з гіпером це взагалі імба, але і без гіперу за нього дуже класно можна гратись, тому якщо у вас є Лу, ви можете непогано так сильно його пропушити. Я грав на ньому, звісно, в аеробої, і це нереальна жорстка тема, яка цього сезону виносить просто всіх і вся. І вам особо то і не потрібен на ньому одинадцятий рівень. Але якщо у вас одинадцятий, це взагалі е, круто. Ну, а ми гонимо далі. І на шостому місці, звісно, я поставив Сту, тому що Сту це один з моїх найулюбленіших бійців, да і взагалі Сту зараз це нереальна жорстка імба. І він завжди, в принципі, був імбовою, імбою, скільки його пам'ятаю, скільки граю в цю гру, він завжди з моменту релізу був дуже жорстким. А особливо після того, як йому додали ось цей нереальний просто гіпер, це дуже жорстка тема, дуже люта тема, яка, ну, ну ви подивіться на його гіпер, він просто за секунду дуже багато карту обходить, дуже сильно, дуже швидко, в нього є дуже нереально багато можливостей для того, щоб закріпитись в цьому топі на багато-багато сезонів вперед, тому що його гіпер, по суті, не робить його найкращим, да, в цьому топі, а просто сам боєць такий і є. Навіть якщо його гіпер пофіксять, нічого це не зробить, тому що гаджети зробили безкінечні, і безкінечні гаджети – це просто нереальна жорстка імба для Сту. Ви можете робити, ви можете робити все, що хочете, ламати стінки, ускорятись, і це, ну, це просто номер один must-have боєць. А, п'яте місце, да, і на п'ятому місці, звісно, буде Мелоді, тому що Мелоді зараз це просто персонаж, якого беруть практично всюди. Я реально не, не пам'ятаю карти, на якій я би не міг зустріти Мелоді. Мелоді дуже часто зараз потрапляє в піки в різні, і на різних, до речі, режимах вона грається і на ШД, їй багато моментів і в аеробої дають, тому що, звісно, ульта жорстка і можна дуже непогано трікшотити, встигати за шайбою і так далі. Вона грається не тільки в аеробої, вона грається і в броуболі, вона грається і в баскетболі, вона грається навіть в сейфі, в награді, в нагороді за е, поїмку, і всюди, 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 де тільки може бути, Грається Мелоді. Зараз це дійсно такий, знаєте, один із найчастіших персонажів, якого беруть і беруть, звісно, немарно. Мелоді — це нереальна імба, яку я вам рекомендую жорстко пушити саме зараз, поки її, звісно, не пофіксили. Але, знову ж таки, не головний боєць. На четвертому місці, звісно, буде Джуджу. На Джуджу у мене немає гіпера, на Джуджу у мене немає не пасівки, немає гаджета, хоча вона у мене прокачана. Потрібно розуміти факт, що вона навіть без гаджета і без пасівки нереальна жорстка імба. Вона грається і в нокауті, вона грається і в баскетболі, і в броуболі, і навіть на аеробої були чуваки, які її брали. Завдяки кустам вона може нереально сильно далеко кидати свої ось ці е, атаки, і дуже класно вона робиться е, на картах з водою, тому що там вона може непогано засісти і замедлювати, сповільнювати своїх ворогів. Це теж нереальна крута штука, яку я вам просто рекомендую брати всюди. Я за останні дні дуже багато на неї награв, і грав навіть на горячій точці, я грав на неї і в нокауті, і це дійсно той персонаж, якого не банять чомусь практично ніколи на малих рангах в силовій лізі, але який точно дуже класний і вам допоможе непогано грати. Тому вам її рекомендую. На третьому місці я поставив нового персонажа Оллі. Ну, відносно нового, да? Оллі зараз це нереальна жорстка тема. Він на старті, можливо, був не таким класним, але зараз після бафу він дійсно круто грається, в нього нереально величезний урон, у нього нереально величезна швидкість. Ну, дуже класний боєць, який, ну, дійсно став гратись набагато краще завдяки ось цьому оновленню. Я на нього прокачав все, що тільки міг, і він дійсно грається дуже класно. Вам його рекомендую брати. Це один із найсильніших зараз бійців на даний момент. А це третє місце, щоб ви пам'ятали. Тобто це навіть не золото цього топу. Але я думаю, що бронзу Оллі дійсно заслужено отримав. Ну і в принципі, що найголовніше, звісно, це його пасівка, яка нереально круто дозволяє гратися на ньому. Тому вам рекомендую його пушити. Ми переходимо до срібла. І на сріблому, звісно, буде містер П. Містер Пінгвін. Хто ж іще міг подумати, що Пінгвін колись повернеться в мету, да ще так високо. Да, містер Пі завдяки своєму гіперу повернувся в мету, і зараз він засів тут, я думаю, надовго. А я вам рекомендую брати містера Пі всюди, де тільки можете, і прокачувати його, тому що зараз він нереальна імба. Дійсно, гіперзаряд, який йому додали, це просто щось неймовірне, щось бісяче, щось просто жорстке. І вам потрібно встигнути його апнути, поки його не пофіксили, тому що я впевнений на двісті тисяч відсотків, що саме містера Пі будуть фіксити наступним, тому що те, що робить містер Пі зараз, це нереально, це просто неймовірно. Особливо, звісно, це Дозволило робити завдяки гіперзаряду. Тобто гіперзаряд дійсно врятував містера Пі з тої ситуації, витягнув точніше з тої ситуації, з якої він був. Але не потрібно думати, що це буде назавжди. Це тільки до того, як його не пофіксили. Ну і ми переходимо, звісно, до золота. І на золоті це Хенк, один із моїх самих найнеулюбленіших бійців, найтупіших взагалі в грі, на мою думку. Мені не подобається його механіка, мені не подобається його стрільба, мені не подобається, як він виглядає, мені не подобається його історія, його ідея, його задумка. Але факт остається фактом, залишається фактом. Хенк зараз завдяки гіперу це найсильніший боєць, який тільки може собі уявити людство. У нього дуже багато Х П, у нього накоплюється дуже швидко ульта, в нього нереально дуже дальність атаки, у нього нереально швидко накоплюється гіпер. І дійсно за катку у вас може бути до трьох-чотирьох гіперів, а це неймовірний результат, який тільки можна собі уявити і до якого, в принципі, можна дійти. Тому Хенк зараз це найкращий боєць, і я вам рекомендую, його не блокують практично ніколи в, в тому ж самому силовій лізі. Я вам рекомендую його брати і, звісно, на ньому пушити, поки така можливість є і поки розробники вам її е, дозволяють. Ну, ось такий топ із десяти бійців я зібрав. Це найсильніші бійці цього сезону, сильніший немає, ніякий Емс, Ворон, Леон і так далі навіть близько не стоять біля цих десятьох персонажів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звісно, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І, звісно, напишіть в коментарях, що думаєте про цей топ. Мені буде цікаво почитати. З вами був Rendi, скоро побачимось і всім пока!